О, це величезний розмір, п'ятдесят шостий, тобто він на мене. Зараз я покажу вам сукня, але ви ще слідкуйте за мною, підписуйтеся, і я обов'язково вам покажу, як воно на мені. На мені в цьому бренді класно сидить п'ятдесят шостий розмір. Значить так, під низ іде ось така сукня, а наверх її можна й окремо носити, ось така собі з льону. Вона повноцінна сукня, має сорочкову складку позаду, широку бретелю, ось така от сукня. І далі на неї ще одягається ось така сукня. Чекайте, мушу бачити себе в зеркало. З такими от гудзиками, ось така сукня. Можна її забирати паском, бачите, в зеленому кольорі. Вона дуже подібна, ніби костюм, але це сукня. Тож, слідкуйте за нами, запитуйте. Е, ціна приблизно чотири чотириста дев'яносто на ці сукні, плюс-мінус. Маємо, ми отримали п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий, взагалі їх можна замовляти від сорок другого, ідеально сидить. По складнику, по складнику це є котон віскоза прекрасної якості, зовсім не спекотно у ньому. Я кажу, я одягнута у костюмі абсолютно аналогічному.